Всім привіт! Решила зробити ось таке відео. Давно не було відео в великому форматі. <clears throat> Ну, не знаю, якось активності тут немає, я не розумію чому. Вроді покупки показую, як завжди, але ви мене щось динамите. Тому а, знімаю в шоцах, тим самим набираю трошки підписників, трошки переглядів, тому ну, сьогодні вирішила показати вам мій скарб. Потрошку-потрошку я робила і вже, напевно, не буду більше, тому зараз все буду все ховати в кладовку. Але покажу, що я зробила за це літо. Так, перше за все, я собою дуже пишаюся. Я з студентських років дуже любила салат з рисом, з капустою, з перцем. Це дуже смачно, особливо з яєчнею та українським хлібушком. От. І я зробила кілька баночок такого салату. Так. Дуже смачний. Хто ще не робив, ще не пізно зробити. Рецепт є в інтернеті. Це туристичний салат називається, або сніданок туриста. Якось так. Так. Далі зробила трошки аджики. Ось така, ну, помідори були не сильно такі сочні, тому як, що салат получився трошки суховатий, що аджика не така рідка. Так, також зробила лечо з красного перчика. О, такий от смачненький. Так, це ще аджика. Я так, знаєте, дуже не, ну, невдало те, що електроплита, електродуховка, стерилізувати банки, ну дуже важко і неудобно. А, так, зробила я пару баночок малини, так як я недавно перехворіла, а, тому вже дві банки нема. Багато заморозила, а я не знаю, правильно ли я зробила з цим світлом, що буде. Осталась одна баночка. Ну, я малину можна завжди заморожену приварити, правильно? Правильно. Так, от іще то в мене треба все розкласти. Потім покажу, як це у мене буде. Так, аджика. Так, а робила помідори. Почнемо з помідорів. Це мені привозили домашні помідорки, я робила. От. А оці маленькі, це слівки я купувала. От. Ну, я робила з уксусом. А от огірки в мене трошки помутніли. Це я робила малосольні, без уксусу. І чомусь отак, видите, чуть-чуть вони. Ну, банка, кришка нічого, я думаю, все буде добре. От, видите, як помутніли.
А оці я такі корнішончики зробила на олів'єшку, на вінігрет, так і смачно їсти. Тому що оці, які отакі, я більше використовую для розсольника. Так, тут в мене ще аджичка. Аджичка, аджичка. Підписала ад. <laughs> Так, ну, в принципі, і весь, і весь мій скарб на зиму. Якось так я підготувалася. Не думала взагалі щось робити, але, знаєте, щоб трошки відвліктись від цього жаху, що взагалі коїться навколо. Ну, трошки робила. Зробила дві баночки добре, зробила помідорки добре. Я дуже хотіла зробити цей салат, але щось переживала. Ну і не зря переживала, тому що, <clears throat> видите, він такий густенький. Я боюсь, щоб вони не зірвали. Як ви гадаєте, може краще хранити в холодильнику? Напишіть мені, будь ласка, хто знає. Тому що я щось іменно за салат трошки очкую, що з ним буде. Чи можна в кладовку? Тому що помідори були, ну, не сочні, і він дуже густий, у мене такий получився сухий. Ну, смачно, дуже смачно. Це повернення в дві тисячі другий рік. Обожнюю цей салат. Так, і зараз покажу, як я в кладовку все це запіхну. Ну, от, якось так розподілила. За салат, якщо знаєте, будь ласка, напишіть. Я додавала туди оцет, але три, трішки, і він такий загустий. От. І ось внизу помідорки. Ну, ще осталось там, може, закупити консерви якісь в плані рибні, м'ясні. А в цьому році я не буду закупати крупи, тому що коли нема світла, то крупи до одного міста. І ще хочу <clears throat> дуже купити газову плитку, це я теж цим займусь. Ну, якось так, дівчата, хлопці. Пишіть в коментарях, що ви закривали в цьому році, закривали ви взагалі, як я в сообществі скинула картинку. Що головне, щоб закрили небо, бо це біда. Все, на цьому все. Скоро буде новий шоц. Також буде велика закупка в сільпо по балам. Це я на таке відео, на звичайне виложу. Так що чекає вас конкурс «Солодкий листопад». Так що не пропадайте, підтримуйте відео коментарем любим, лайком. Гарних вам тихих вихідних, смачних. Люблю, цілую. Привіт із Києва і бувайте!